Ця інформація буде корисна для моїх клієнтів, які є військовослужбовцями і які є в такому статусі, однак інколи не знають, що робити, коли, наприклад, їх не приймається рапорт. Знайте, що рапорт – це свого роду так звана проста заява, яку особа має написати до командира військової частини. Але така заява у військовослужбовців називається рапортом і розглядається вона не місяць, так як звичайна заява, а від семи днів і може до чотирнадцяти днів. Однак, коли ви пишете такий рапорт або подаєте його усно, усно, звичайно, у вас є ризик, що його, ну, наприклад, скажуть, що ніхто не почув і розглядати не буде, а от письмово, коли ви пишете, обов'язково подавайте, так само, як і заяву у цивільному житті у двох екземплярах. Є гарантія того, що його розглянуть і приймуть. Не прийняти так званий рапорт не мають права. Більше того, я дуже часто чую, що е, якщо ви не додали там якихось документів, то ми у вас рапорт не приймемо. Або ще гірше, ми взагалі не приймемо такий рапорт, бо в нас немає офіцера, ще когось, ще когось, ще когось. А якщо вас не приймають рапорт, ви маєте право звернутися на гарячу лінію п'ятнадцять дванадцять Міністерства оборони України і сказати ті підстави, з яких у вас рапорт не приймають. Тому що такий рапорт ви маєте право подати з будь-яких обставин, які вас хвилюють, які вас турбують, цікавлять, на які ви маєте право. Наприклад, те саме право на відпустку, те саме право на проходження В Л К. Якщо ви отримали якесь поранення або ваш стан здоров'я погіршився, ви маєте на це безумовне право. І це неправда, що ви такого права не маєте. Бо дуже часто я чую від своїх клієнтів, які, вибачте, з початку а, війни не проходили В Л К. Це є неприпустимим і вже тягне на кримінальну відповідальність посадової особи, яка допустила військовослужбовця до виконання військових обов'язків відповідно без проходження В Л К. Тому, оскільки саме здоров'я, да, воно у нас міняється, і в незалежності від того, чи отримала людина якусь, якесь поранення, чи ще чи якусь травму, воно міняється, і ви маєте право через півроку, рік проходити таке В Л К, або у разі потреби, якщо у цьому є необхідність. Маєте звернутися з відповідним рапортом, прикласти відповідні медичні документи, якщо вони у вас є, і ініціювати відповідно проходження В Л К. Якщо не знаєте, як це робити, пишіть у П П, домовимося про консультацію, відповідно, допоможе вам це зробити.